Привіт! В цьому відео продовжимо працювати з моками. І наступна ситуація, яку ми розглянемо, функція getUsers, яка в своїй роботі використовує бібліотеку Axios, витягує дані за допомогою Axios Get. Результатом роботи функції є проміс, який резолвиться отриманими даними. При тестуванні getUsers важливо не робити реальних запитів. Нам потрібно бути певними, що результат тесту не залежить від сервера, на який робиться запит, від інтернет-з'єднання і так далі. Потрібно, щоб тест перевіряв лише правильність самої тестованої функції. Зверніть увагу, що функція getUsers, на відміну від функції, яку ми розглядали в попередньому відео forEach, не приймає аргументом функцію, від якої вона залежить. Тому, щоб підмінити її, нам треба буде використати дещо інший механізм. Давайте перейдемо до файлу з тестами і детальніше розглянемо це. В першу чергу, що нам потрібно зробити, це заімпортити Axios. Отже, const Axios require Axios. Axios у нас вже заінстальований. І також скажемо Jest, що ми збираємося мокати Axios, тому напишемо наступне: jest mock Axios. Тепер напишемо тест, який перевірятиме результат роботи getUsers, при тому, що ми задамо результат роботи Axios Get. Отже, напишемо тест. Назву тесту дамо getUsers with mock function returns correct result. І задамо тіло функції тесту. Тут створимо змінну users, яка визначатиме власне результат. Це буде масив юзерів, який складатиметься з одного юзера, і об'єкт юзера виглядатиме дуже просто, всього лише одне поле, name, скажімо, Bob. І також визначимо змінну, яка визначатиме результат роботи Axios Get. Const, назвемо її resp, скорочено від response. Це буде об'єкт наступного вигляду. Поле data, значення якого users. І тепер скажемо Jest, що Axios Get має резолвитись із об'єктом resp. Axios Get mock resolved value або mock resolved value once. В нашому випадку Axios Get викликається лише один раз, тому вкажемо явно, що ми хочемо один раз підставити значення. Також зверніть увагу, що тут ми використовуємо не mock return value, як в попередньому відео, а mock resolved value, тому що Axios Get повертає promise, і ми хочемо задати значення, з яким цей проміс резолвиться. Тепер давайте отримаємо результат із функції getUsers. Const result. Функція getUsers повертає проміс, тому давайте заавейтаємо на його resolve.
І також нам треба зробити функцію тесту асинхронною, оскільки в нас тут є await. Тепер нам залишається перевірити, чи об'єкт result рівний users. Отже, напишемо expect result. Для порівняння об'єктів використаємо toEqual users. І перевіримо, чи проходить цей тест. Тест пройшов, отже, ми отримуємо правильні дані із getUsers. Тепер давайте створимо ще один тест, який перевірятиме, чи функція axios get викликається саме один раз всередині getUsers. Для цього я скопіюю існуючий тест, назву його getUsers with mock function calls axios get once і пропишемо, що ми хочемо шпигувати за функцією axios get. Створимо змінну для цього під назвою axios get spy. І для створення шпигуна використаємо функцію jest spy on. Об'єкт Axios перший аргумент і назва функції, за якою шпигуємо, другий. Expect нам треба змінити. Скажемо, що ми очікуємо, що axios get spy буде викликатися один раз. To have been called times один. Перевіримо, як відпрацьовує цей тест. І тест у нас зафейлився. Давайте перевіримо, чому. Отже, ми очікуємо, що mock-функція буде виконуватися один раз, але насправді кількість викликів рівна два. Справа в тому, що оскільки в нас два тести запускають функцію getUsers, за рахунок цього кількість викликів axios get ми отримали рівною два. Для того, щоб в конкретному тесті почати з чистого листа, ми можемо використати функцію mock clear. Тепер тест нас пройшов, оскільки ми рахуємо кількість викликів функції саме в цьому конкретному тесті. Всім дякую за увагу, до зустрічі!